Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про алергію. Алергія – це певна реакція тіла на контакт з подразником. З точки зору психосоматики, алергія виникає внаслідок зацикленого конфлікту. Хто не дивився минуле відео, я прикріплю для того, щоб було зрозуміліше, як формуються саме ці циклічні конфлікти і яким чином це викликає певний симптом тілесний в тілі. Так от, з точки зору психосоматики, кожен раз, коли людина контактує з алергеном, мозок дає відповідну реакцію на цей алерген. Але насправді існує подія, яка формує відношення до цього алергену. А коли людина потрапляє в конфлікт, тобто це якась неочікувана ситуація, це подія, в якій вона не знає, як реагувати, або це викликає певні якісь емоції досить сильні чи переживання, тобто є якийсь заряд, і вона не знає, як з ним взаємодіяти. Наприклад, в цей момент взагалі завжди, в принципі, наш мозок, він сканує все, що є навколо, тобто він таким чином розглядає і дивиться навколишнє середовище. Він збирає інформацію з навколишнього середовища, всього того, що нас оточує. І коли в людини в момент контакту є в момент контакту з якимось алергеном є отака а, якась ситуація, да, тобто є певний а, чинник а, і фактор, а, який створює їй психологічний конфлікт. В цей момент вся інформація закодовується в нейронах, і таким чином а, ці об'єкти, вони автоматично стають небезпечними. Тобто кожен раз, кожен наступний раз, коли людина контактує з певним алергеном, який закодувався в її підсвідомому як небезпека, тобто це може бути або полуниця, або там е, сонце, або е, горіхи. Ну, це можуть бути харчові продукти, можуть бути е, зовнішні якісь е, фактори, так, там, наприклад, природні фактори, такі як пух, цвітіння і так далі. Шерсть також може бути. В цей момент мозок дає сигнал: це небезпека, це небезпека. І на підсвідомому рівні людина кожен раз ніби провалюється в ту саму ситуацію, яка була тоді, коли алерген сформувався на підсвідомому рівні. Коли він впечатався, так би мовити, в мозкові структури для того, щоб кожен наступний раз розуміти, що не можна з ним контактувати. І е, таким чином е, зациклюється реакція, коли немає усвідомлення, що це було е, не внаслідок е, саме контакту з продуктом, а певної ситуації, е, то е, тоді кожен наступний раз е, видається автоматично така реакція організму. Якщо ми розриваємо цей ланцюг, то алергія, вона проходить розрішуючу фазу, і таким чином людина може жити без алергії. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас, і насправді хочу сказати, що алергії, вони одні з найлегших в пропрацюваннях, тому я була б дуже рада, якби це відео допомогло багатьом людям жити вільно, без алергій і без певних симптомів.